Понад чотири місяці відбіркових турів та півфіналів. У третьому фестивалі конкурсі «Ми талановиті» взяли участь більше трьох тисяч виконавців та колективів з усієї Рівненщини. сорок найкращих пройшли до фіналу, який цьогоріч приймає Кузнецовськ. Одна з них – п'ятнадцятирічна Олександра Коваль із села Бугаївка Радивилівського району. Вокалу у професійних педагогів дівчина ніколи не навчалася, оскільки у майбутньому бачить себе лінгвістом або ж юристом. На конкурс потрапила майже випадково, за порадою вчительки.
Співати я почала недавно, і цей талант відкрився в мені так взагалі зненацька. Почала співати і, ну, хвалять мене, кажуть, що гарно виходить. Сказали, що потрібно якби далі, що потрібно продовжувати це і розвивати.
У фіналі фестивалю можна було побачити різні таланти – від маленького саксофоніста до вже доволі дорослих виконавців та цілих танцювальних колективів, як, приміром, ось ці бджілки. Проте перемога у підсумку дісталася саме Олександрі Коваль із безсмертним хітом Тіни Тьорнер. У якості головного призу Олександра отримала сучасний телефон.
Фестиваль серед молоді набуває популярності за рахунок того, що перше, діти мають можливість виступати на сцені, їх показують в телевізійних різних програмах, а також перша дівчина, яка в нас виграла цей проект, вона взагалі пов'язала своє життя саме з, з співочим життям своїм. Вона поступила в Київ на естрадну циркову академію.
Спеціальним гостем фінального гала-концерту фестивалю став гурт «Дзідзьо», який протягом години співав та роздавав подарунки найактивнішим глядачам та танцюристам. Оксана Жужельська, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».